Дякую.
Медикаменти потрібні сьогодні?
Да, потрібні, як ніяк.
А коли в останній раз придбавали медикаменти взагалі?
Як працювала аптека.
Всех благ вам.
А які найперші медикаменти?
От головной боли и от зубной.
А востаннє, коли придбавали медикаменти?
Не помню.
Не помните?
Честное слово, не помню.
А що аптека? Аптеки немає. Просимо, щоб привезли ліки. Гостра потреба – це від тиску, від простуди, це, ну, противовірусне, ну і гормональне, тому що без гормональних я не можу жити. Всю людей привозять.
Вам потрібно.
Була відкрита, я в запас купила собі.
Які ліки сьогодні найбільш затребувані?
Давление надо, и от головы надо, ну и обезболивающие надо.
І коли ви востаннє придбавали ліки, коли в аптеці були?
Ну, з місяць назад, як у городі були.
А я заказувала, привозили мені з этого, з Павлограда. Мені 87 років. Ви ж розумієте, що мені і від голови, і від давлення, і ритм серця кожний 100-130. А нерви нікудишні. Я ж більше тисячі в місяць трачу. Я сліпа, 500 з чим-то стоїть каплі тільки в глаза, у мене глаукома. Звісно, потрібні.
Які вам ліки найпотрібніші з цієї аптечки? Да.
Да, давлення і от серця. Простіший цитрамон нема ніде, нема ні аптеки, нема ні.
Ті, що треба, зима йде, холодно, там і від простуди, там все. І лейкопластир, і бинти, і уші закапувати. Там дуже ліків багато.
А скажіть, а коли ви востаннє придбавали ліки?
Як все працювало в Межовій. У мене чоловік операцію робили, серце, сердечник, от такі. Ну, ми запаслись такими ліками. Тиск, голова.
Тиск, голова, серце, сустави.
А коли востаннє купляли медикаменти, скажіть?
Така аптека була в Межовій.
Невеличкий огляд аптечки, яку видають сьогодні межівчанам, починаючи від білого вугілля, каплі в носа, антигістамінні препарати, протизастудні препарати, проти грипу йод, вата, пластир, знову спреї, вушні каплі, термометр медичний, регідрон, рідина для поповнення організму, парацетамол, диклофенак, знеболююча мазь нестероїдна. Ну, так коротко, ми так розуміємо, саме основне і пантенол для поранень і порізів.